Доброго дня, мене звати Роман, я лікар-хірург клініки RelaxDent. Сьогодні я б хотів відповісти на топ-3 питання про імплантацію, які мені найчастіше задають пацієнти. Взагалі, при правильному догляді імплант може прослужити все життя, але тут ключова думка при правильному догляді. Тобто пацієнт має розуміти, що за імплантом також треба доглядати. І треба враховувати вихідні умови, з яких ми починаємо саму імплантацію. З моєї практики імпланти можуть не прижитися, але це буквально менше 1% пацієнтів, яких імпланти приживаються, і ми зі своєї сторони безкоштовно його замінюємо для пацієнта. Є абсолютні відносні протипокази для встановлення імплантів, і їх ми обговорюємо на консультації з кожним пацієнтом індивідуально. Якщо у вас ще залишились запитання, я запрошую вас до себе на консультацію, де ми обговоримо конкретно ваш випадок.